Дорослі запитання. Дитяче міркування. Експертна думка. Свіжий погляд. Несподівані трактування.
Навіщо людям дружити?
Люди дружать, тому що дружба — це коли ти можеш поділитися з людиною якимось секретом або якоюсь інформацією.
Щоб е, розмовляти і не провод... і проводити час разом.
Люди дружать, дружать, щоб, щоб їм не було скучно і щоб їм було весело.
Щоб допомагати е, одному одному одному.
Щоб були друзі, щоб могли хтось піддержати людинку в важкі часи.
Щоб коли була складна ситуація, вони допомогли друг другу.
Щоб не бути самотнім, щоб не було сумно.
Тому що е, коли ти один, е, ти, може, ти не можеш один щось зробити, але в тебе є друг. Друг може допомогти, е, щось там зробити, допом, ну, допомагати. Друг це він може допомогти в любу, ну, коли в, в тебе є трудний період, то він може підтримати.
Щоб не було скучно.
Тому що, щоб вони один одному допомагали.
Для того, щоб не було одиночества. Ось коли ви одинокі, то ви знаходите свого друга. І вам буде не як ну, сумно, а весело.
Дружба допомагає там, якщо в тебе щось сталося, то дружба може, ну, допомогти щось там.
Дружба, щоб людині було весело.
Щоб було з ким порозмовляти.
Один одному допомагати, коли друг застряв в якійсь, може, ямі, друг між, може побігти і сказати своїм батькам чи е, людям, які були поряд, або подзвонити в допомогу.
Щоб не було кому-то сумно.
Бо е, людям подобається компанія друг друга, їм цікаво і їм подобається дружити з цією людиною.
Тому щоб ним не було сумно.
Дружба для того, щоб якщо один друг попав в біду, другий допоможе з неї вийти.